Про відносини чоловіка і дружини. І до чоловіків звернусь. В тебе було таке, що прийшовши додому і провівши декілька хвилин, хочеться поїхати десь, побути одному, кудись втікнути, не перебувати вдома? В притчах Соломона написано, що краще в пустельній землі самому, ніж сварливою жінкою вдома. А про жінку сказано, що мудра жінка, вона збудовує мир в домі, устрояє дім, устрояє квартиру, устрояє цей уют, цей побут. Саме жінка атмосферу в сім'ї, дома, в квартирі робить дружина. А для чоловіка краще в землі пустельній, ніж сварливою жінкою дома. Тому, щоб чоловіки не тікали з дому, жінки, створюйте для них атмосферу миру, атмосферу комфорту, уюту, безпеки. Тоді, прийшовши, вони просто будуть вас любити і хотіти знаходитися з вами в сім'ї і нікуди не тікати. Для чоловіка сварка і расприці дома – це гіршого немає. Жоден чоловік в кінці робочого дня не хоче перебувати в цьому. Тому робіть висновки.